Ви знаєте, я була дуже рада, коли дізналася, що в нашому місті, в Гамільтоні і взагалі в провінції Онтаріо дуже популярні всілякі вуличні ярмарки, фестивалі. І ось цього разу ми з вами підемо на такий ярмарок, який був в місті Гамільтон. Він проходить раз на місяць, і це був останній ярмарок, тому що він проходить в теплі дні. І це був останній ярмарок, коли перекривали вулицю. Тож я вам покажу свій experience, як я продавала картини на цьому ярмарку. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь. Якщо ви вже підписані на мене, то дякую, що ви зі мною. І напишіть, будь ласка, ваш коментар і не забудьте поставити вподобайку. Це відео буде коротке, а мій повний влог за тиждень я зроблю пізніше і також запрошую вас подивитися мій влог. Приємного перегляду!
Приїхала. Поставила вже стол, там мені дівчатки зайняли. Зараз буду розгружатися. Я цього разу багато не брала, декілька картин. Зараз цей возичок поставлю, свій туди покладу і поїду.
Цього разу я була на ярмарку сама, але ми стали разом з моєю подружкою Юлією. В неї мама і донька шиють сумки, і вони теж були, і ми домовилися, що ми станемо разом. Так що вони мені зайняли місце, і ось так от до 5-ї години люди розставляються на тротуарі біля всіляких магазинів, кафе. Потім о 5-й годині закривається дорога, і ми переходимо на дорогу.
Все, вже вулицю перекрили. Людей, звісно, по сравнению з літом дуже мало.
Я зараз вам покажу для порівняння, скільки людей літом. Тут завжди дуже багато, і ярмарок називається Art Crawl, тобто арт-натовп, і людей приходить насправді дуже багато. І картини я встигала запаковувати, але цього разу було, як бачите, людей дуже мало. Не знаю, з чим це пов'язано. Погода була дуже класна, але, мабуть, через те, що це вже був останній ярмарок, і якось люди вже нагулялися на всіх цих літніх ярмарках, фестивалях, тому що їх тут доволі багато. Тож дуже добре, що я взяла з собою книжку, взяла термос з чаєм, печеньки і так собі мала час посидіти, почитати. Ще хотіла сказати, що мені дуже сподобався цей настрій осінній, тому що коли літом тут іще грають музиканти, і коли ти приходиш сюди літом, тут просто починається такий дурдом. Всі музиканти там через 10 метрів встають, грають хто голосніше. Дуже багато людей, спекотно, всі кричать, хтось там курить марихуану, хтось там п'яний лазить. Не сама приємна атмосфера, а цього разу було дуже класно. Спочатку не дуже голосно грала музичка, було не дуже багато людей і було дуже приємно, і ще й не спекотно. Якби ще й побільше картин купили, було б взагалі супер. А також ще хотіла сказати, що це перед Хеллоуіном, і люди деякі наряжалися в всілякі костюми, і це теж створювало свою прикольну атмосферу.
Перекус.
Це Юля зі своєю донькою, з мамою теж ось стояли біля мене з сумочками. Подивіться, які гарні сумки, мені дуже подобаються. Люди також підходили і купували. І це, до речі, така річ, у вас буде тільки одна єдина, більше ні в кого не буде ніякого повтору. Тож я вважаю, що це дуже класно.
Отак ось уже в нас тут потемніло. Дивіться, які цікаві люди тут ходять. У нас же скоро Хеллоуін, тому і це останній арт-крал. І вже люди наряжаються. Ми сьогодні біля ось такої гарної церкви стоїмо. Так. Така краса. У мене тут печиво до кави, сутінки, чай в термосі. І я собі тут так сидю. А люди собі ходять, підходять, щось дивляться. Ось дивіться, теж в костюмах різних гуляють. Том Холланд прийшов.
З приходом вечора повиходили музиканти, почали грати. На радість цього разу їх було не дуже багато.
Так, я вийшла собі тут, замовила вареники з якоюсь фігньою. Там недалеко запаркувалися, слава Богу, ще поки що нас не штрафували, бо тут поломаний паркомат. Йдемо назад.
Це, можна сказати, одна з центральних вулиць, тому тут дуже важко з парковками і всюди, де ти паркуєшся, треба платити.
Своє місце.
Зазвичай це коштує до 10 доларів. Якщо ти паркуєшся там на годинку, це може бути 3 долара, але ми зазвичай купуємо парковку таку на 10 доларів. Ну і, звичайно ж, я зголодніла, пішла, купила собі ось такі вареники. Там є така кафешка, де роблять вареники, печені, варені, і вони додають різні добавки туди. Я вирішила взяти з запеченою куркою хрусткою і сиром, мені здається.
Так, це ж Канада, тут чого тільки не спробуєш. Це якраз центральна вулиця, і тут було дуже багато всіляких ресторанів, кафешок для вибору. Але я вже колись пробувала ці вареники, тому вирішила їх взяти ще раз. І що я хотіла ще сказати? Раніше я навіть собі уявити не могла, що я отак от буду десь сидіти на вулиці, продавати картини, їсти тут, пити, читати книжку, коли мимо тебе ходять люди, роздивляються, відповідати на запитання, спілкуватися. Раніше це для мене казалось якимсь страшним і навіть, може, соромно було це робити. Але я бачу, що тут в Канаді це дуже поширено, і люди це дуже люблять. І коли я це спробувала, я хочу вам сказати, що це реально класний досвід. І ти бачиш, як треба спілкуватися з людьми. І коли тобі кажуть дуже багато приємних речей, це піднімає тобі і самооцінку, і настрій, і взагалі ці люди в Канаді, вони дуже приємні, вони просто мега позитивні. Тому зазвичай в мене тільки класні емоції після ярмарок, не зважаючи на те, що я завжди заморена. Але цього разу було все так на релаксі, і я не дуже заморилася. Більше можу сказати, що я отримала задоволення від цієї ярмарки, а скільки я заробила, розкажу пізніше.
9:20. Вже людей менше, але все ще ходять. Я збираюся бути до 10-ї, зараз ще трошки і буду збиратися потихеньку возити речі. Ну, люди ще ходять, ну вони вже так просто проходять.
Так, але до 10-ї мені чекати не довелося, тому що пішов дощ, тому ми бистренько позбиралися і поскладали все в машину і поїхали додому.
Пішов дощ, ми швидко збираємося. Добре, що він поки що невеличкий, я вже тащу свою тележку першу. У мене, виходить, три коробки і стол. А, надо быстрее спасать своє добро.
Тож, саме цікаве, на цьому ярмарку я заробила 300 з копійками, десь 300, може 30 доларів. Це, звичайно, небагато, але і теж нічого. Тож я залишилася задоволена, і коли я приїхала додому, то дивіться, який був дощ. Наступного ранку ми поїхали в Костко за індичкою, тому що в нас буде День подяки. І про це ви можете подивитися в моєму новому щотижневому влозі, тож підписуйтесь на мій канал, напишіть ваш коментар і дуже дякую вам за вашу підтримку. До нових зустрічей!